Усім привіт, пані та панове. Ну що ж, Кубок Короля або Кубок Іспанії, але прийнято назвати Кубок Короля. Ельче Жирона. Сьогодні я дам свій прогноз на даний матч. Матч відбудеться завтра о 19:00. Тим більше завтра вихідний день, і я думаю, що для всіх вболівальників футболу, я думаю, буде така можливість передивитися цей поєдинок. Так, можливо, матч не цікавий, але Жирона — це команда з українськими футболістами. Жирона — це команда, яка дивує поки що європейський весь футбол. Всю футбольну асоціацію, думаю, точно Жирона здивувала у цьому сезоні. Розпочнемо з Ельче. Що це взагалі за команда і де вона взагалі грає? Ельче представляє Сегунду. Сегунда — це другий дивізіон Іспанії. До речі, Ельче в минулій кампанії грала в Ла Лізі, але команда вилетіла з Ла Ліги. Ось, Ельче все-таки не зумів вийти. Зараз Ельче на 12-й позиції, 30 пунктів і... Ну, хоча, знаєте, тут конкуренція просто якась неймовірна, і до першого Леганеса 9 балів. Я, чесно, я в шоці. Ну, по конкуренції це не гірше за англійську прем'єр-лігу взагалі, чесне слово. Ельче хоч і на 12-й позиції, але, наприклад, до третьої команди 5 балів. Ну, це відіграти дуже спокійно можливо. Тому фантастична конкуренція в Сегунді. Ось, і футболісти тут є. Доволі таки сильні, хороші футболісти, ви бачите їх на цих екранах. Ось. Ну, команда така дуже-дуже сильна. Дуже. У минулому сезоні, як ви бачите, Ельче посіло 20 позицію і на превеликий жаль, без шансів вилетіла до дивізіону, але є шанси в Ельче, щоб повернутися. Чесно, є. Якщо дивитись останні матчі Ельче, то тут у Ельче, ну, була нічия в минулому турі з Мірандесом 0-0, до того програли Реал Овейдо 2-3, програли Карахтене 1-2. Ну, певною мірою останні матчі такі в кризисі Ельче. Дві поразки поспіль, ось. Якось так. Хоча сезон розпочали так, ну, гідно, я вважаю, ну, правда, від Бургоса 4-0 поразки. Ну, ось. Ну, все одно є проблеми в Ельче, є, звичайно, проблеми, і вони нікуди не ділися. Звичайно.
Ельче зараз, скажімо так, в дуже такому поганому психоемоційному зараз стані. Жирона! Казати нічого, тому що ми кожне відео розбираємо. Перемогла Атлетіко Мадрид 4-3. Ось, друзі, матч розпочали з Реалом Сосьєдадом в нічию. Ось я дивлюсь, ось нічия, виграла Хетафе, Севілью, Лас Пальмас, Гранаду, Мальорку, Жирона і лише одна поразка. І від кого ця поразка? Від самих королів Мадрида! 0-3, 30 вересня і все. Після цієї поразки всі абсолютно матчі, майже всі Жирона виграли. Кадіс, Альмерію, Сельту, Санта-Роке в Кубці. Перше коло це 1-32. А ось Осасуну 4-2, Райо Вальєкано 2-1, з Атлетиком Більбао 1. Ну, зараз таким Атлетиком це непоганий рахунок. І справді Атлетик зараз на ходу. Жирон Валенсію 2-1, а ось Кубок Короля друге коло, значить там 1-64 забили. Ось. А ось 1-32 перемогли 5-2 Orange Кею, Барселону 4-2 в дербі, Каталонія Лавас 3-0. Нічия з Реал Бетісом прикро, тому що упустили перемогу. І виграла Атлетико 4-3, і Жирона в суперформі зараз. В суперформі перед 1/16 фіналу. Я вважаю Жирона фаворит. І, до речі, ці команди ж грали в минулому сезоні. І якщо подивитися останні 5 матчів, то ну, Ельче виграла по історії, але якщо брати саме минулий сезон, то 2-1 Жирона виграла Ельче в першому крузі і 2-0 у цьому другому тоді крузі. Ось, тому зараз Жирона точно на ходу, і я вважаю, що в Жирони є абсолютно всі шанси пробитися до однієї восьмої. Хоча по статистиці дві перемоги в Ельче, дві перемоги в Жирону, одна нічия. До того в Сегунді вони там пересікалися. Ну, так, але зараз Жирона це інша Жирона. Ви розумієте, ця Жирона зараз не в зоні виліту, а ця Жирона зараз на другій позиції. Має тотальний відрив від Атлетіка Мадрид 10 балів. Ну, це тотальний відрив. Поки що, так, поки що. Ось. Тотальний відрив від Єврокубків. Друга позиція по 45 балів з Реалом. Є всі шанси на успіх, на Лігу Чемпіонів, є абсолютно всі шанси. І це вже пів чемпіонату, це там не перші турів, там 5-6. Це пройшло вже пів чемпіонату, і це вже насправді не шутки, не жарти. Якщо спочатку Жирона там думали, що це там, ну, напевно, ну, таке бувало, так, там іноді такі команди Ось, ще після Реалу 0-3, напевно, вже все. Але ні, Жирона проявила просто якусь неймовірну стійкість, не без долі везіння, звичайно, витягували дуже багато мертвих матчів на останніх хвилинах, але результат є, і він є фантастичний. Друга позиція, відрив від каталонської Барселони 7 балів, і Жирона поки найкраща команда Каталонії прямо зараз. Команда пише історію. Що буде з Ельче, я не знаю. Ось. І Ельче дуже багато пропускає, і Жирона, яка найкраща атака не тільки в іспанській Ла Лізі, а взагалі. Жирона одна з найкращих зараз команд в світі за забитими м'ячами. Фантастика. Жирона в середньому 2 голи забиває. Фантастика. У мене слів нема, але пропускає Жирона немало. Знаєте, думаю, обидві команди заб'ють. Жирона в будь-якому матчі пропускає. Я взагалі не знаю, який матч Жирона зіграла на нуль у цьому сезоні. Цього матчу жодного не було. А, ні, там був матч з Лас-Пальмасом. Ось перемогли 1-0. І то, яка це була перемога. На останніх вже там секундах там майже вирвали перемогу з Лас-Пальмасом. Ось. Я думаю, обидві команди заб'ють. І другий прогноз — це прохід другої команди в 1/8. Тобто, я думаю, Жирона переможе та пройде далі, але при цьому обидві команди заб'ють. Тому мій прогноз: обидві команди заб'ють, та прохід та перемога другої команди. Ось. Думаю, чиста перемога Жирони з рахунком десь 3-1. 3-1, 4-2. Такий рахунок вполне собі імовірний. Але думаю, що Жирона вийде до наступної стадії змагань. Навіть незважаючи на те, що команда грає на виїзді. А Ельче на виїзді, скажімо так, непогано може грати і дати бій Ельче може. Ось. Подивимося, але думаю, все-таки Жирона все-таки зуміє пройти далі. Ось такий мій прогноз на даний матч. Не знаю, друзі, скоріше все, Віктор Циганков не зіграє, на жаль, можливо, буде в заявці. Але не з перших секунд так точно українець не з'явиться. У нього була травма. Але Артем Довбик, я думаю, має бути. Але я думаю, ротація буде все-таки в Жирони. Можливо, Артем Довбик навіть на заміні. Там, навіть, можливо, Крістіано Стуані, можливо, випустять. Тому що, я думаю, буде ротація на кубковий поєдинок. І нічого такого проблемного немає в цьому. Ось Жирона наступна гра з Альмерією на виїзді у неділю вже. Будемо дивитися. Добре, друзі, обидві команди заб'ють, чисто перемоги Жирони та їхній прохід далі. І якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Усім до побачення. Всім пока.